Продовжуючи тему городного сезону 2023, хотіла би поговорити сьогодні з вами про томати, про те, яке насіння обрала для цього посівного сезону. Україна має перемогти Росію не тільки на полі битви, а і в інформаційному полі, в тому числі і порушити це засилля російськомовного Ютубу. Тож я вітаю усіх, хто, як і я, небайдужий до того, щоб зростав український україномовний сегмент Ютубу. Дивлячись на те, що життя занадто бентежне, ми мусимо отримати гарні врожаї. Я використовую серед насіння томатів як насіння гібридів, так і насіння сортів, таким чином диверсифікуючи ризики. Тож сьогодні докладніше поговоримо про це. І знову я намагалась розкласти більш системно, але менше з тим. Почну з гібридів. І найперший гібрид, який я буду вирощувати вдруге, це гібрид Спрут, який позиціонується виробниками як томат-дерево. І досвід мій вирощування якби в деякій мірі підтверджує цю позицію. Згідно з описом, томат Спрут F1 – це багаторічний томат. І, звичайно, виростити його в повній красі, можливо, тільки в приміщенні, в теплиці, ну і так, щоб він десь ріс з 1,5 року. Тоді він, власне, може набути розмірів десь до 5 метрів, така величезна рослина, яка дає дуже великий об'єм плодів. Ну, зі свого досвіду. Я не завершила трошки свій експеримент, тому що, ну, так склалися життєві умови, але він виріс достатньо великий і цілу осінь жив у бочці в хаті моєї мами. Ну, далі довелося експеримент припинити, як я вже казала, з певних причин. Тож хочу повторити. Хоча в наших широтах його рекомендують як однорічну рослину, і да, це буде індетермінантна, і да, багато плодів, плоди більш-менш вирівняні. Ну, побачимо і, думаю, прозвітуємо. До речі, сіяти його якомога треба раніше, для того, щоб він зміг все-таки і навіть в однорічній культурі дати урожай близький до описаного, ну, хоч би приблизно десь такий. Тому сіяти його буду незабаром, і як буду вирощувати, покажу. Наступний гібрид, і теж індетермінантний, це гібрид Зодіак. Мене зацікавив він, ну, звичайно, якщо індетермінантний, то суперврожайністю, і його можна вирощувати в теплиці, точніше виробник Його позиціонує як і тепличний, і як для відкритого ґрунту. Виробник, до речі, Корея. І томати крупні доволі, це грам 200 приблизно, пишеться в описі. Не вирощувала, буду вирощувати, дасть Бог, покажу. Його така особливість, що він стійкий до багатьох хвороб. Далі напівдетермінантний гібрид Пеконет. Це томат, ну, більш-менш новий гібрид, це із серії приблизно Девонет, Капонет, але ті дуже дорогі, я вибрала дешевший з цієї серії, ну, тому що він із нових, скажімо, найстаріший. Це томат з носиком. Червоний, великий, 200-250 грам. Розмір рослини не дуже великий, так скажімо, трохи більше метра, можливо, десь до півтора. І формує плоди навіть у несприятливих умовах, урожайні, стійкі, транспортабельні. Чим зацікавив мене? Тим, що він компактний, з короткими міжвузлями, мало пасинків у ньому, тобто легкий у догляді. Тому спробую. Наступні гібриди в мене будуть всі детермінантні. І, наприклад, є всім відомий гібрид Каста, який називався раніше Супернова. Це гібрид для тепличного ґрунту, але може показати свої властивості і в теплиці. Тривале плодоношення в нього, відносно стійкий до хвороб. Теж, до речі, із носиком французької селекції, і його я вирощувала як супернову. Подобається мені смак у нього. Далі гібрид Мамако. Мамако, який описується як ультраранній, добре зав'язується в жару. Детермінантний, як я вже сказала, розміром десь в районі 100 грамів, 100-120, врожайний і стійкий. Селекції нідерландської Сингента. Наступні два гібриди – це гібрид Сагатан і гібрид Міцено селекції Сингента нідерландської, і обидва для відкритого ґрунту. Детермінантні. Міцено – це невеличкі томати, 70-75 грам, і Сагатан – це порядка 150 грамів. І, наприклад, сагатан можна для пізніх посівів використовувати, бо це рослина з дуже сильним імунітетом, і тому він відносно стійкий до фітофторозу і до фузаріозу. Фузаріоз вражає вже пізніше, так, в кінці літа. Ну, тобто сагатан от якраз для цієї цілей підходить. А міцен, як я вже вам сказала, має сильну кореневу систему, транспортабельний. Ну і оскільки розміри в нього такі невеликі, 70-75 грам, то він для переробки. Сагатан ранній, а це позиціонується міцено як середньоранній. Наступні гібриди – це Флорида від Семініс нідерландських і Аніта Кітано Сіц. Значить, детермінантний середній, так само, як і Флорида, так і Аніта. Флорида дуже високопродуктивний, і він не постраждає, якщо буде рости в розстил без всяких там підкладення, підпирання і так далі. А Аніта має в своїх характеристиках рясне зав'язування у жарку погоду, також міцну кореневу систему, довго лежить і толерантність до багатьох хвороб. І останній із гібридів – це гібрид Джокер. Це пізній гібрид. Збір у нього подовжений для відкритого ґрунту. Це крупноплідний гібрид, чи детермінантний, пізній, 250-300 грамів. То, до речі, вони всі, переважає в них відкритий ґрунт, тільки деякі, ну, якби, можливо, і в теплиці. Але, до речі, зодіак тепличний, ну, можна і в відкритому ґрунті. Всі решта у відкритому ґрунті, але деякі можна і в теплиці. Такі, наприклад, як каста, він витримує теплицю. Ну, як я вже сказала, вирощувала спрут і вирощувала касту. Всі решта – це для мене новинки. Полюбляю новинки. В минулому році з відомих причин я не могла і не могла, і не хотіла, вирощувала те насіння, що було, а от в цьому році ось так. Далі переходимо до сортів. Та за термінами. Ультраранні, так скажемо, це томат Санька і томат Капела. Обидва дуже ранні, детермінантні, і їх буду садити. Кілька рослин в теплиці посаджу, а решта в відкритому ґрунті. Ну, але кілька рослин, да, такі в теплиці обов'язково на ранній врожай. Наступні із детермінантних сортів, ті, які до середньоранніх відносяться, це Мазаріні і Орел пустелі. Орел пустелі, так звана мексиканська серія, я його вирощувала, і, до речі, як і Мазаріні. Цікава особливість орла, що він стійко переносить як низькі температури, так і високі, ну, як в пустелі. Далі середньоранні детермінантні в мене стабільно такий гарний урожай дають і не вибагливі, це готика, стела і гранула. Вирощую їх давно вже, собі такі звичайні, доволі смачні, невибагливі, детермінантні. І з ранніх високорослих детермінантних в мене цього року заплановано кілька рослин теплиці, а решта в ґрунті це Олеся і королевський пінгвін. Це сливовидні. Олеся, вони і не сливовидні, але і не круглі такі, якби видовжені. Оранжевий томат, дуже м'ясистий, подобається мені і за смаком. Ну, як, до речі, і королевський пінгвін не високорослі. Я б навіть сказала, що у відкритому ґрунті вони не дуже високорослі, до 1,5 метри, але в теплиці можуть бути і більше.
Тепер, що стосується середнього терміну дозрівання, знову ж почну з низькорослих. З низькорослих це з цієї ж серії, от що я вам показувала ранні, це Сфера, Бушмен, Галактика і Еліта. Такі томати середньоранні, детермінантні. Там Бушмен, наприклад, трошки більший, Сфера середня, Галактика трошки менші розміром. Ну, доволі такі, це як така підстраховка. Вони завжди дадуть якийсь урожай дадуть. Колись краще, колись гірше, але завжди є. Далі теж один з моїх улюблених томатів — це томат Рома. Середньостиглий такий, невисокий, до метра, ну, до 80 пишуть сантиметрів. Такі томатики 100-грамові, смачні доволі для консервації, переважно дуже добре підходять. Далі два цікавих сорти, які теж вирощувала. Це Серце Америки і Принц Боргезе. Принц Боргезе це томат чері такої дуже цікавої форми, і він дуже підходить для виготовлення в'ялених томатів, і в Італії його використовують навіть прямо на гілочках. Вялять на сонці на гілочках. Спробувала я, виходить, все добре, але і в сушарці теж добре вони в'яляться. Солоденькі, такі дуже добрі томати, ну, подобається мені. Серце Америки — це великий крупноплідний томат. Пишуть, що навіть і до 200, ой, до 2 кілограмів, але вони дійсно крупні. Якщо гарно пасинкувати і нормувати суцвіття, чи вірніше кість, то доволі крупні можуть вирости. Одні з моїх улюбленців — це томати Хайнц. Це два сорти із 57, яких відомі взагалі цього сорту Хайнц, і вони йдуть, як ви бачите, під номерами. От цих безпосередньо я не вирощувала, вирощувала під іншими номерами. Мені дуже подобається для переробки, дуже густий сік, дуже густа томатна паста і так смачні. От ці в мене сливовидні, а ці кругленькі. Вони і невисокі рослини, можуть рости без опори, от, але я намагаюся їх підперти. І дуже врожайні, і дуже такі стабільні, і не бояться умов, перепадів температури і так далі. Цікаві, мені подобаються, це корейський довгоплідний. Рослина високоросла, але вирощувала його в теплиці, дуже мені подобається, дуже рясний і смачний їсти для переробки, така форма цікава, тобто, ну, такі, що можу, по суті, рекомендувати. Вирощувала його і у два, і навіть у три стебла, до речі. Ще один сорт — це крупноплідний і високорослий, рослина висока, це сорт Цифомандра. Теж я вирощувала сорт, ну, дійсно крупноплідний і дійсно смачний. І, ну, якби, плоди такі 300, якщо гарно нормувати кість, то буде, напевно, 400 до пів кілограма, у мене буде десь 250 грамів, 300, ось так. Далі Пантано римський – це шикарний біф-томат. Ну, серед колекціонерів вважається одним із найкращих біф-томатів. Дуже солодкий, дуже ну, цікавий томат, я хочу сказати. Ну, нормувати, звичайно, якщо там 4-6 лишати, то в цих гронах дійсно будуть величезні. Дуже треба підпирати, підв'язувати, бо стебло не витримує. Ну і з пізніх це високорослий з носиком британський сніданок. Теж мені подобається, в теплиці його садила, дуже довго плодоносить, дуже довго. Це жовтоплідний томат фурма, давно його свій збираю. Просто для, як кажуть, для асортименту, хоча на смак вони мені теж подобаються. Ну і ось така в мене є підбірка. Це далеко не вся, яка в мене є. Томати колекційні, які я, як я казала вам, люблю погратися, зібрати насіння, то, власне, ось ці я буду сіяти для підтримки насіннєвого фонду. Тут бі і триколори. Наприклад, синє диво – це чорно-червоний, індіго – це чорний із червоною вершиною, Primary Color – це жовтий, чорний і коричневий. Далі чорний із жовтим такий рябенький Spirits of Your. Шоколадний мармелад сам за себе каже, чорний, коричневий і жовтий. Далі червоне вугілля, червоно-червоний, о, чорно-червоний, вибачте. H33 рот – це жовтий з довгим носиком, кругленький, такий жовтий з оранжевим, цікавий. І Pink Tiger – це чорний, пурпурний і рожевий такий. Ну, ці, вони, як я вже казала, люблю погратися, я люблю куштувати різні смаки, текстури. Оце, власне, для цього. Не для великого урожаю, хоча вони і багато з них такі доволі урожайні, якщо з ними гратися, але от так. Ну, фактично, це те, про що я вам розповіла, що маю сіяти в цьому сезоні. Можливо, хтось запитає, чи не забагато, скажу, ні, не забагато. Було і більше. В цьому році боюсь не справитися. Таке життя доволі бентежне, але вірю в Збройні Сили України. По 2-3 рослини кожного сорту я висію, і насіння залишиться і на наступний рік. 2-3, можливо, якось 4-5. Будемо бачити і вирощувати.